До Бога несли свою жертву хвали. Нас багато було, до жертовника йшли із піснями, і звуком музичних знарядь, і чекали, як зійде на нас благодать. Але щось то не так, але щось то не те, наче цвіт нетривалий щодень лиш цвіте, загорялася радість і падала знов, і лишалось скигління слабих молитов. Але, Господи мій, в чому ж справа, скажи, сам мені говорив ти, радій, не тужи, сам казав, ти не хочеш овець і тельців, хочеш чути від мене хвалу лиш і спів. І хвалю я, і славлю, а серце болить, і за мить починаю я знову тужить. Загоряюсь і гасну, горю й не горю, щось не те, щось не так я, напевно, роблю. І промовив до мене Господь: зупинись та моїми очима на все подивись, ти за словом моїм все обміряй і зваж, чи ж потрібен тобі і мені цей вантаж? Раптом бачу, іду до жертовника я і веду на мотузці худюще теля, одні кості і шкіра, на оці більмо, ще й до всього на ногу кульгаве воно. За плечима у торбі лежать калачі, наспіх спечені мною на згірклій муці, а у сумці на денці оливи чуть-чуть, ні полить калачі, ані навіть вмокнуть. Боже мій, і це ж я, це ж справжнісінький жах, це несу я тобі у хвалі і в піснях, це несеш ти мені в тих численних словах, що зродились не в серці, а лиш на устах. Це кульгаве служіння, це форма, не зміст, це топтання на місці, де мав бути б зріст, марнотратство часу, марнотратство дарів, компроміси зі світом і обмаль плодів. А коли ти буваєш уперта і зла, то ще гірше несеш, не теля, а козла. То ще можу я жертву подібну прийнять, щоб до тебе вернулась стократ благодать. Ти ж візьми досконале, що в серці твоїм, що найкраще й без вад приведи мені в дім. Не в кричанні гучнім, мов Ваалів пророк, а в святім трепетанні, бо ж знаєш, хто Бог. Ти тельця відгодуй в милосерді дарів і любов'ю сплекай, щоб вогонь твій горів, щоби жертва помітна була віддаля і скакала вперед, мов те сите теля.
О, якщо ти такого тельця приведеш і мені на жертовник його покладеш, буде спокій твердим, буде радості спів, буде більше дарів, буде й більше плодів. Нас багато було, до жертовника йшли, та кого за собою ми Богу вели. Тож поки ще земна не закінчилась путь, чи не час на пасовище нам повернуть?